Привіт! Нагадаю вам, що ми почали працювати з егрегоріальними системами в нашому всесвіті, на нашій планеті, і запропонували їм досить елегантні рішення для того, щоб вони пішли з світу, який більше не облаштований для їх існування. Ми зрозуміли, що користі від егрегорів практичної для нас, людей, нема ніякої. Вони просто харчуються нашими енергіями. Мова зараз не йде про якісь конкретні егрегори, хоча зверніть увагу на егрегор, наприклад, ми сьогодні досліджували медицину. Надзвичайно потужний велетенський егрегор, який поводить себе досить нагло, то не про здоров'я. Там поруч з ним в зв'язці існує егрегор фармації і так далі. Так от, це одні з найжорстокіших, найвпливовіших, найпотужніших, найнагліших пожирателів вашого життя. Отже, ми з'ясували з вами, що ця форма життя, як егрегор, вона харчується нашими енергіями. Різними. І маніпулює нами для того, щоб ми як умога більше надавали їм цього харчування. Вони впливають і деякі егрегори і на погоду, і на наше самопочуття, і на наші фінанси, і на якість води, і на якість багатьох речей, на наші стосунки один з одним. Є зовсім недолугі егрегори, які взагалі не зрозуміло на що утворені, так би мовити, випадково, як форма життя, яка з незрозумілих причин нас майже з самого народження супроводжує і їсть. Але більшість цих дій, якщо не всі, являються незаконними. Так, нас оманою попідключали до цих егрегорів, ми самі бігли там до деяких з них. І ви знаєте, ми почали рух по звільненню планети від егрегорів. Ми їх не атакуємо, ми їх не переслідуємо. Але ми вирішили створити невиносимі умови їхнього існування на планеті. І вважаємо за потрібне прибрати їх всі з планети.
Зараз для них існують шикарні пропозиції по покиданню миром планети. Але я вирішив не очікувати, поки вони роздивляться що до чого і предприймуть певні якісь міри для того, щоб не піти звідси. Занадто звична історія, занадто багато їжі, занадто легко маніпулювати і таке інше. Так от, мої любі, я звертаюся до вас. Вирішіть собі, ви маєте на то право. Я розумію, що по вірі дається, і не в кожного вийде в цій роботі від'єднати себе від егрегорів. Але давайте спробуємо ще. І будемо пробувати так, якщо хочете, щотижня будемо працювати над від'єднанням від егрегорів, від егрегоріальних структур. Так, я всіх своїх учнів на протязі 15 років від'єднував від егрегорів. Останнім часом ми нарешті додумалися, слава Богу, що треба ще й забирати свою енергію від егрегорів. Так от, давайте тепер всім миром, і я призиваю, що передавати цю роботу своїм друзям, близьким. І мета цієї роботи – звільнитись від усіх егрегорів. Від усіх – це від усіх. Мета досяжна. Можливо, не з першого разу вона у вас вийде. Але на вашій вірі, на вашій волі мало би вийти. Отже, проявіть свою волю, свій намір, вкладіть туди віру свою, будь ласочка, і собі зараз разом зі мною молитвою не тільки від'єднаємось від усіх егрегорів, від самих малих до самих потужних, і наше вище я відразу вибудує взаємодію нашу з необхідними нам енергіями на равноправних засадах напряму. З егрегорою, без егрегора, з енергією води, з енергією фінансів, з іншими енергіями, стихіями і таке інше, без втручання егрегорів, без цієї прокладки, яка пожирає вас з самого народження. Отже, давайте прямо тепер Проявимо молитвою свою волю, свій намір і дією підтвердимо. І не треба займатися ерундою. Егрегор – це не предмети. У мене є спогади про і артефакти релігійного характеру. Вони мене не пов'язують ні з чим. Це можуть бути навіть предмети вашої сили. Вони можуть бути навіть у вас на алтарі. Але якщо ви від'єднались свідомо від егрегора, то все ваше майно теж вийде з нього. Енергетично і не приєднає. Тому ми ріжемо тепер всі зв'язки і вимагаємо повернути нам енергії від усіх егрегорів. Повернути комфортно, комфортно для нас. Якщо надлишки енергії, давайте задонатимо на ЗСУ, на перемогу України ці енергії. Якщо їх забагато, ми роздали забагато життів, ми не стільки з цього життя будемо адже забирати енергії. Давайте надлишки енергії передамо нашим воїнам на фронт, на перемогу України. Давайте. Отже, зараз під звуки варганів ми з вами перше від'єднуємось від енергії, від егрегорів. Друге, переключаємось до енергії напряму. Третє, забираємо у егрегорів своє законне. І четверте, надлишки передаємо енергії, передаємо на перемогу ЗСУ у цій війні, на перемогу України, на перемогу добра. Годиться? Подобається? Робимо.
І повертаємо собі свої енергії за всі життя в цьому всесвіті від егрегорів. <clears throat> Отже, вітаю вас. І ми маємо бути впевненими, що у нас все удасться обов'язково. Ми з вами переможемо. І звільнення нашого світу від егрегорів – це просто наступний крок, який ми з вами робимо. І він логічний. Ми ні з ким не воюємо. Боже збав. Ми просто забираємо своє. І будемо забирати своє щотижня. Вітаю вас. Обіймаю всім серцем. Ваш майстер Овен. Підписуйтесь, діліться, підписуйтесь на всі мої канали і ресурси. Телеграм, ТікТок, Фейсбук, Інстаграм, Ютюб. Там величезна кількість корисної інформації безкоштовно. Отже, будь ласка, запрошую вас. Працюємо. Зверніть увагу на що менше місяця лишилося до мого марафону, до вашого марафону по створенню або гармонізації існуючої пари. Отже, запрошую. Па-па.